Слава Ісусу Христу! Ми вже маємо середину листопада, а це означає, що трошечки більше, ніж через місяць буде Різдво Христове, а потім Новий рік. А якщо Новий рік, то який він може бути без зимової лідерської школи? Цього року вона буде з 29 грудня по 2 січня, і дуже нам повезло з датами, тому що 29 грудня це є п'ятниця. Ну, відповідно, 30, 31, субота, неділя, а 1 січня понеділок. Так що дуже нам повезло з датами. І не тільки з датами, але також і з гостями. В нас буде три напрямки навчання на зимовій лідерській школі. Перше, це буде стосуватися теми звільнення і зцілення загалом і в подружньому житті, зокрема. І ці навчання буде вести отець Петро Мельничин, який є священником-екзорцистом. Друга тема буде присвячена темі вирішення трудних ситуацій в сім'ї, і вона називається «Від викликів до зростання». Зазвичай всі наші теми лідерської школи зимової присвячені темі сім'ї і стосунків. Ось, і цей другий блок навчань буде вести подружжя Ростика і Лесі Пелихачів, які є сертифікованими психологами, які багато років служать у віднові різними дарами, і в тому числі також консультацію подружніх пар з різних питань, і також особистої консультації. І третій блок навчань буду вести я, вони будуть стосуватися практичних речей, як навчитися робити правильні вибори в житті, керуючись здоровим глуздом і вірою. Будемо говорити про те, як правильно керувати своїм часом, фінансами і іншими ресурсами, які Бог нам дав. Ну і, зокрема, будемо вчитися це застосовувати до нашого особистого життя і до життя сімейного. Це окрім навчань, ми будемо мати багато інших добрих речей на зимовій лідерській школі. Будемо мати чудові молитви, буде духовна програма, буде святкування Нового року, яке розпочнеться з літургії, а потім будуть забави, як зазвичай, до ранку. І пізніше буде також можливість поїхати в Буковель, хто хоче, відпочити там на лижах чи на газетах з'їжджати, хто як любить. Цього року нам вдалося зробити те, чого не вдавалося попередні роки, а саме запропонувати людям, які не можуть бути весь час у зв'язку з роботою або іншими обставинами, то є можливість зареєструватися на один день менше, тобто з 29 грудня по 1 січня. Ось. А хто має нагоду бути до кінця, то будемо також дуже раді. Отже, є дві можливості: або з 29 грудня по 1 січня, або з 29 грудня по 2 січня. Відповідно, відпочинок в Буковелі або просто відпочинок, не обов'язково їхати в Буковель, можна відпочити і там на місці, або поспати, або ще щось доброго собі придумати. То це заплановано на 1 січня. Так що, друзі, всіх щиро запрошуємо, всіх, хто є тут і всіх, хто нас дивиться, до зустрічі на зимовій лідерській школі.